Особисто я використовую цю практику, наприклад, коли посварилася з чоловіком, або коли якась людина близька, або навпаки випадкова вивела із себе, викликала гнів. Всім привіт! Зараз у нас буде практика проживання емоцій. Цю практику я вже пам'ятаю на пам'ять, і вона мені дуже корисна у різних ситуаціях. Тому що в психології немає гарних почуттів і немає поганих почуттів. І негативні, і позитивні потрібні для нашого психологічного здоров'я. А коли ми їх подавляємо, це дуже погано для нас. Кожну емоцію потрібно проживати. Проживемо емоції разом.
Сядьте рівно, зручно, зараз будемо дихати. Довіртеся. Якщо ти не проти, перейдемо на ти. Закрийте очі. Отже, глибокий вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих. Відчуваємо, як розслабляється тіло. Згадай ситуацію, яка трапилася, негативні відчуття. Сконцентруйся на тому негативному відчутті. Назви його. Що то є? Гнів, злість? А може бути навпаки, це радість, якій ти не даєш проявитися. Уяви собі це відчуття. Воно перед тобою. І зараз я буду казати, а ти за мною слідуй. Уявляй своє. Уяви, ніби це відчуття, яке перед тобою, є предметом, воно матеріальне. Що це за предмет? Якого він кольору? Якої форми, якби можна було пощупати? І поклади подумки цей предмет прямо в себе, всередину. І нехай він поширюється по всіх частинах твого тіла, ніби розтікається. Спочатку він наповнює груди, потім голову, потім руки, потім живіт, ноги. Я проживаю печаль, а ти уявляй своє. У мене це річка, і вона починає наповнювати мене. Крижана вода, вона розтікається по моїх грудях, піднімається по шиї, наповнює голову, руки, живіт, ноги. І ось вже все моє тіло повністю наповнене водою. Я її проживаю. Це частина мене. Не забуваю дихати.
І відчуваю, як з кожним моїм подихом ця емоція виходить, відпускає мене, як у мене розслабляється живіт. І нехай ті всі інстинкти, що змушують закритися, бігти, виходять з мого тіла, і я живу далі. Поступово я відчуваю, що мені стає легше.
Покладіть собі цю практику собі у скарбничку, її дуже легко запам'ятати. Уявляєте собі предмет, кладете його в себе всередину і відчуваєте, як емоція поширюється по всьому тілу. Такі практики нематеріально збагачують наше життя і формують емоційний інтелект. Діліться своїми враженнями. Сподіваюся, що підсаджу вас на практики і нехай ваше психологічне здоров'я буде завжди міцним.